Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Заходимо в теплицю, де в нас ростуть помідори. Тут у нас ростуть помідори сливка Бенігара. Це сливка жовта. Ось такі маємо зелені плоди. Ось на кісті формується по 7-10 помідорчиків таких. Помідори хороші, стійкі до хвороб. В середньому вага помідора 100-120 грам. Таких помідорів ми насадили багато, тому що вони добре йдуть, добре їх купляють. Вони людям подобаються. Тому що червоних помідорів хватає, а от жовтих обмаль. Жовтих не так багато на ринку. Так і в магазинах також. На дворі вересень і потрібно кущі уже оцих помідорів потрібно прищіпувати вверху, тому що потрібна сила, щоб наросли помідорчики на оцих кістях. Тому що, вони, бачите, вони ростуть і цвітуть, і цвітуть далі. Цього не потрібно, тому що вони не встигнуть до морозів зав'язатися. Потрібно їх отам вверху прищіпувати, щоб позав'язувалися оці, що нижче. У цій теплиці вже ця робота вже зроблена. Але пасинки знов наростають і наростають, знов приходиться обривати оці пасиночки, які знов наростають. Ось тут було все попасинковане і прищепане, і знову ось наростає тут, і ось там наростає малесенькі такі. Потрібно все це убирати, удаляти, щоб була сила на оці, отут, щоб позав'язувалися помідорчики, щоб була сила сюди. Ось. Заходимо в іншу теплицю. Тут у нас теж сливка, тільки сливка рожева. Ось такі маємо кісті помідорів.
Помідори ці всі, і ті жовті, і ці розові, ранні. Тому ми їх садимо, бо вони ранні. Тут також всі рослини прищепані, щоб інші плоди могли встигнути нароститися і дозріти. Тут такі вони, ось така висота. Вся робота тут пов'язана з помідорами зроблена. Попасинковані, прищепані. Вчасно поливаємо, підкормлюємо через 10-12 днів. Всі підкормки, які потрібні для помідорів, всі ми давали. Плоди гарні, щільні, тверді, на стадії дозрівання. Садимо сливку, бо вони тверді, не розтріскуються, хорошо транспортуються. Тому сливка. Садили раніше іншими роками, в минулих роках садили круглі великі, але вони швидко, ну, тріскаються і швидко портяться. Так що шкода, великий помідор трошки тріснув і надгнив, і вже куди його, вже викидаєш. Тому зайнялися сливками. То в нас були сливки, а в цій теплиці у нас круглі. Круглі, гібрид називається Толстой. Ось такі вони, ці плоди. Тут ще в нас чекає робота. Така важлива велика робота — це прищіпування. Ось тут ось такий, ось ця квіточка. Після цієї квіточки ось потрібно оставляти 2-3 листочка, а оце вже потрібно одрізати. Це називається прищіпування. Оце одрізається, і оці маленькі пасиночки теж треба удаляти. Це удаляється. Це називається прищіпування. І так потрібно робити з кожною рослиною. Така робота нас чекає сьогодні і завтра, хоч і неділя, але потрібно працювати, тому що рослини чекати не будуть. Так, щоб вони швидше дозрівали і наливали плоди.
Ось такі наші тепличні помідори, кругленькі і сливочки ось. Помідори Толстой вже навіть дозріває. Хоча ще не бажано, щоб вони дозрівали, тому що хватає ще з літа літніх помідорів, треба ще їх продати. А ці хочеться, щоб подовше вони не дозрівали. Але щоб плоди наростали. Але потрібно, щоб плоди наростали, щоб їх було багато. На цьому завершую своє відео. Всім дякую, хто нас слухав і дивився. І до нових зустрічей!